Народ, що я знайшла для вас? Це терміновий продаж. Ось така дачка. Вона знаходиться в садовому кооперативі «Голубий факел». Тут 5 соток землі, закрита територія, заїзд під шлагбаум, зелено, пташки співають, сосновий ліс. Тут дуже круто, ходіть глянути, що всередині. Тут заїзд під авто, вона стає, але тільки одна автівка. По території ось така краса, її не займали парковочними місцями. Це в нас центральний вхід у будиночок. Будиночок дуже затишний, він в житловому стані, можна заїжджати жити. Як дачка, можна взагалі нічого не робити тут. Далі поїхали. Тут відкрита така невеличка затишна тераса, там закрита тераса зимня. Краса, насадження, плодові дерева, все, що хочеш. Зараз, особливо літом, дуже все це гарно виглядає. Ось будиночок з цієї сторони. Тут у нас сусід. В основному сусіди живуть на постійно. Ну, це всього 15 кілометрів від КП Києва, тому... Так, далі поїхали. Дивіться, який цвіт, як це все гарно, яка тут гірка. Тут у нас зона барбекю окремо, на жаль, не можу відкрити. Тут технічне приміщення, опалення будиночку газове, встановлений котел. Поїхали далі всередину. Так, ну і заходимо. Тут передпокій, зеркало, все, що потрібно, все, що необхідно, всі меблі, вся техніка при продажі залишається. Ще раз повторюю, це терміновий продаж. Тут два таких класнячих м'яких диванчика. Тут така невеличка закрита тераска, камін, який дієвий на дрова. Тут у нас кухня. Кухня також облаштована всім необхідним, є духова, мікрохвильовка, ось, власне, сам котел, водичка, все підведено. Тут два санузла на першому і другому поверсі. І пішли на другий поверх. А на другому поверсі тут одна і друга кімната. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів. Кімнатки ось такі, також укомплектовані. З цієї кімнати вихід на причудовий балкончик зелений. Чуєте? Це для вас сьогодні. <laughs> А другий це прямо, прямо вау, там ціла тераса. Ось шафа, ліжко, все, що потрібно. До речі, решітки на вікнах. Так. А тут у нас ось така красивезна, величезна тераса. Тіньова сторона, не сонячно. Просто сидіти, пити каву, балдіти, відпочивати. Або просто спати <laughs> в обідній час. Просто відпочивати. Ну а для чого дача потрібна? Вона для того нам і треба, що відпочивати. Так, і санвузол на другому поверсі також показую. Щиток, електрика, все нове. Тут нічого не потрібно робити. Ось такий санвузол, душовий бокс. Все в гарному, бачите, чистенькому, охайному стані. Так що якось так.